Пролунав третій дзвоник.
Більше 8 років Полтавський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Миколи Васильовича Гоголя велику співпрацю волонтерську проводить із містом Слов'янськ, із волонтерським центром, який там очолює Марина Квітка. І сьогодні, саме в Міжнародний день волонтера, так щиро хочеться подякувати всьому колективу за таку натхненну важку працю, можна сказати, тому що дійсно це великі території, великі події, великі локації, які протягом 8 років працювали. Театральний оркестр, артисти театру Гоголя, по блокпостах, по Слов'янську, Авдіївці, вони були в тих самих гарячих точках.
Колектив сам вирішив, що він повинен бути на передовій, там, де наші хлопці захищають нашу батьківщину.
Але ця співпраця, вона не залишилася, тому що добрі справи, вони повинні мати продовжуватися. І сьогодні Полтавський академічний обласний український музично-драматичний театр, саме проєкт «ГогольРампа» знову презентує нову унікальну програму. Бо із ініціативи тих волонтерів, які там працювали, створений новий такий продукт, дуже важливий для сьогодення, гімн тероборони. Звичайно, коли є унікальна можливість презентувати колективи Полтавщини, то однозначно хочеться показати професійний високий рівень. Тому гімн тероборони попросили виконати наш статусний, добре знаний і шанований колектив під керівництвом заслуженого артиста України Едуарда Головашича, міський духовий оркестр Полтаву. Направду, це вдалося. Запис зробив Полтавський академічний обласний українсько музично-драматичний театр імені Миколи Васильовича Гоголя, база Полтавського академічного симфонічного оркестру. Тобто це насправді волонтерський продукт, тому що разом ми сила, все буде Україна з таким народом, з такими талантами, з такими людьми, з такою об'єднаною спільнотою.
Надійний Ми ворогу заслони, вражаєм цілі у повітрі й на землі, тримають стрій війська тероборони, щоб забезпечить армії тили. Заради захисту ми об'єднались, браття, країни доля, знаєм, кожному пече. У серці гідність, в помислах завзяття та побратима вірного плече. Напруга бою тисне нам на скроні, нас щира віра в перемогу підійма. Ми стоїмо й стояти будем в обороні, для нас нічого неможливого нема. Легка піхота, каже, з нелегкою долею, сміливість завжди з нами буде у строю. Бо володіємо ми зброєю і волею, в навчанні складно, буде легко у бою. Рішуче й впевнено йдемо до перемоги, обов'язково шлях цей пройдем до кінця. Ми славим неньку Україну, славим Бога, і б'ються в такт присязі вірні серця.